Всім привіт! Я отримала свою розпошивальну машинку. Це моя розпаковка. Отримала від магазина акційну зі знижкою, та ще й додатково мені прислали 5 блістерів голок. Це я намагаюсь там їх розглядіти, але засвітила камера і нічого не видно. Машинка прийшла новою поштою. Я її там перевірила, привезла додому, тепер буду тут все розглядати. У мене такої ще не було. Сподіваюсь, у мене все вийде, бо я вперше бачу такого звіра. До неї в наборі йшла ось така коробочка пластикова з усілякими деталями. Сама машинка не дуже важка, в руках її нести можна, але насправді громісткий короб і буде важкувато. До неї йшли такі 4 катушки. Вони там по дорозі попадали, я їх поставлю, щоб вони були рівненько і щоб можна було перевірити, як вона шиє. Брала я її для трикотажу. Цікаво, як взагалі, який трикотаж вона буде шити, бо читала багато різних відгуків, злякалася, та і коштує вона недешево. Ну, одним словом, дай Боже, щоб все вийшло. Спочатку роздивлюся, що там в тій коробочці. Там пінцет, викрутка для того, щоб замінити голки можна було. Також тримачі для ниток. Стояла в машинці звичайна хебешна тканинка. Спочатку я буду пробувати на ній. Але ж, звичайно, що таку машинку беруть не для цього, а для того, щоб шити якийсь трикотаж, різні вироби з нього, то не знаю, що в мене вийде. Зараз підключу до розетки, спробую різні тканини. Ну, зараз поставила звичайну, та, яка була спочатку. Погано видно, але машинка робить ідеальну строчку, я нічого не змінювала ні в яких настройках. Вони стояли всі на цифрі 4 натяжіння всіх ниток. Зараз тканина рубчик.
Теж все чудово, але вона не дуже розтягується, а повинна розтягуватись гарно. То, мабуть, треба міняти натяжіння. Це тканина масло. І на ось цій тканині взагалі нічого не вийшло. Вона її стягувала і пропускала багато разів, там пропуски були. Ну, треба гратися з настройками. Це я все буду робити пізніше. Мені було взагалі цікаво, як і що вона шиє з тими нитками, які є. Я там наготувала інші, потім з ними буду пробувати. А оце тканина фліс, самий звичайний. Ось зараз я його прошила по тій стороні, яка не тягнеться, і все чудово. А потім я спробувала прошити по тій стороні, яка тягнеться. І машинка порвала нижню нитку. Я спочатку це не зрозуміла, чого вона не шиє. Потім <laughs> почала розглядати, вставила іншу тканину, побачила, що і на ній вона теж не шиє. Ось зараз я ставлю її тим боком, яким вона гарно тягнеться. І ось тут вже вона порвала нитку. Можливо, я неправильно щось вставила, а можливо, це така тканина, до якої треба гарно підстраюватись. Зараз я ще спробую, бо я не дуже зрозуміла, що вона вже нитку порвала. Спробую на звичайній тканині. Ні, я бачу, що вона теж не шиє. І тепер я буду шукати, як ту нитку і де ту нитку заправляти. Оце такий огляд у мене вийшов сьогодні. Я потім поставила ще звичайні нитки, якими я користуюсь. Також вона так само шила із тими нитками, як і з магазинними. Кажуть, що треба ставити нижню нитку тоньшу. Ну, у мене всі сороковки, звичайні, якими я шию на звичайній машинці. Всім до побачення, дякую за перегляд.